Лід сантиметрів 10. Удвох ідуть і лід навіть не рипить. Так, що тут у нас у соломи? Бачимо жерлиці, флажки, живець. А це значить, що сьогодні буде щука. Окуні. О, да. Необ'ятні простори наших чудових водойм, друзі. Зараз тут буде акацега. Доброго ранку, друзі! Нарешті таки лід став класним. Ми можемо добратися до наших чудових перспективних місць, де є щука, де є окунь. Окунь є різних розмірів, щуки є різних розмірів. Поїхали. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Риба ждать не буде.
Воно починає спадати.
Все, отут буде наша база.
Якщо вона не ха,
Так, Гріша вже розгрузився. Самий основний атрибут – це переноска. Солома. Поясни підписчикам нашу переноска на рибалці.
Це павербанк я підключаю <laughs> до камери.
не, будемо з медної жилки поводки робити.
А повербанк. Камера в тебе Range Lux 20?
Да.
Угу, поняв. З чого ти починаєш?
Жерлиці.
Жерлиці.
7 штук.
7 штук, поняв. Ні, на цій водоймі, це приватна водойма, можна 10.
Да, ну хорошо, дякую.
Так, ну і ми розгружаємо. Ох, люблю такі рибалки. Ми, звісно, мангала не брали, друзі, але взяли сковороду. І на сковороді будемо жарити наше саме круте сало з проростю і сосісончики. Плитка. Йо-моє. Але спочатку потрібно нам зробити, друзі, лунки. Правильно?
Ну не работає, що все.
Правильно.
Не треба не пригружати нічого, бо буває ж льодом ото присипаєш, щоб не летіло, або сніг. А вона, сука, як прихватить покльовка, одриваєш нахуй пластину.
Це самопально.
Та ти шо?
Як той казав. Брат з тюрми прислав.
<laughs> Ні, ну це сильно, <laughs> звісно.
Ти забув, як вони на кедені ловили?
Да, ловили вони саме отлично.
Та ти кучу оцю хоч не знімай.
<laughs> Так на трьох.
7 штук.
<laughs> Каже, кучу не знімай. На трьох.
Бо ти там почнуть писати, що а, браконьєр.
Та Гріша бракоша ще той.
Коля, підбурка нема?
А це хтось цей?
А це знаєш, що за прикол?
Я думав.
Ні, це все.
<laughs>
Це саме перша закуска на першу кров. Виливаємо в якусь тарілку, запалюємо і виходить таке.
Нічого собі.
Чуєш це?
Друзі, ждемо першої крові.
Скажи, пожалуйста.
Надіємось, вона не в нас піде.
Ну, у мене 40 сантиметрів.
А ну покажи, які в тебе живці. Йо-моє. Жарить. Один воно закурив, бачу.
У мене теж.
Жарить можна.
Оце?
І там нижче. Ні, це...
Там слухаю.
Воно, бач.
Теж один пошабаш.
Два закурило. Три. Чотири, бачу. Куряги. А ну, метр. Ну, 1,5 метра. Тому раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна навіть сім. Ось так. Обов'язково перевіряємо. Працює. Дивіться, живчики, друзі, як золото. Люба щучка буде наша. Так, де наш чехольчик? Чехольчик, друзі, від профмонтажика. Це просто топчик. Дивіться, відкриваємо на щуку раз, на окуня два, на карасиня три.
Що таке? То в мене все пшло.
Де цеп спав? А, балансирчик мікрон у мене тут уже прицеплений другого номера. Перевіряємо. Трима, трима. Коля, держи його! Зараз будемо кров пускати. <laughs> 10:30, 10:30. Крові немає першої. Через то зараз будемо Гріші бить носа. Пускать першу кров. Солома, <laughs> ти готов?
Валер ядерне оружие.
До підпалу готовий?
Де моя торба?
Що витворяє? Глянь. Уже все горить.
Та не гори.
А серце просить.
Ось сюди. Хоп.
Чи щось не внушає довір'я началу.
Що? Чого? А, рибалка?
Да, один холостий постріл. Йо-моє, конечно, ми ж сало не їли.
Почекай.
Що?
Що ж грієш?
Ти що?
Да.
Не надо, виключи пока.
Чого?
Зараз все сделаю. Кадр поїде.
Оце щас тільки сядемо їсти і буде перша покльовка.
Оце я через що сідаю.
Поняв. Конечно, погодка клас.
Да, ось отак, диви.
Диви.
Оп.
Місце клас.
Диви, оп.
Оп!
Ось сюди.
Глянь.
Оп.
Оп.
Юп.
Оп.
Та наша та щука?
Опа.
Досточка. Оп.
Каже, опа, опа, опусеньки, опа, пусеньки. Знаєш анекдот? Гри.
Так ми оце будемо пити.
Сейчас, подожди.
<laughs>
Чуєш? Знаєш анекдот?
Іди.
Опа, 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 пусеньки.
Ні.
Не?
А ну вріж сало. Свіжого.
Я щас тобі як вріжу.
<laughs> Свіжого. Це моя бабушка так казала. А ну вріж.
Диви, що я взяв.
Що тут?
Як в лучших домах Лондона.
Салфет.
Та да, ну а що ж. Коля, хліб поки той ріже.
Капець.
Да, давай. На все сидели.
Аж підмерший такий хлібець.
Ах.
Ну да.
Чи це олія?
Будем делать підпал. Ти готов?
Нет, кто курящий, де зажигалка?
Шакал. Я.
Пали. Не, подожди, сейчас я их каламутю.
Слобідський палій Грицьку.
Пали.
Горить. Та воно ж спірт, його не видно, чи воно горить, чи не горить.
Тепло, тепло, гори, гори.
О, горить.
Давай пока одну порцію, а потом ще, да?
І це то я перший раз таке бачу.
Та я бачив колись.
Бачив?
Та ти що, це чітка тема. Це сама перша, сама лучша закуска.
Я ось рукою пробував і навіть аж цим гусачком таким смоленим потягло.
Ну, щось ти сьогодні не мерзнеш, підозріло.
Да.
Так погода класна. Тихо.
А, яка тема чітка.
Коля мені в тарілку спірту навалив, зараз буду ісполняти.
<laughs>
Я підложу.
Так, мені сьогодні п'ятерочку треба витягнути.
5 кілограм?
А я копійки всі виложив вдома.
Одну на 5. Кого? Та ні.
Копійки всі виложив, у мене там по 5 було. Ну все, оце солідол.
Маловато, да?
Скажи, Вать.
Ні, сосиска бомба.
Це аджика, це перше, да?
Та тонше ріж, що ти ріжеш такими?
Іди курч.
Да. І ще тонше.
На.
Мене хуйний ніж, Коля.
Та я знаю. Французький.
Де пантеля пасе.
Угу.
Тікай отсюда.
Не матюкаш, сопляк.
Сопля. Ні, серйозно, це мені Кен подарив, він ріже як лезвие.
Де поклівка?
Це французький хліб є. Це.
Попінет. Я знаю тут всі магазини.
<laughs> Тут недалеко, зараз головне стартануть. Ну що, за рибалку.
Ну, за рибалку.
Бля, на природі все
А дички?
Угу. Угу.
Да.
Що, прям в тарілку?
А вона добра?
Да. Ну, сначала попробуй.
Не гірка?
S'il vous plaît. S'il vous plaît.
S'il vous plaît? <laughs> Ну, не французы. <laughs> Пардон, мадам. О, так вы еще француз, ну так ёб твою мать.
<laughs>
А?
Біг бос.
Big Boss, да.
Там де патрон на запомнить.
<laughs> Гранде, большой.
Да, короче, рибалка щось така не дуже хороша. Зараз будемо 220 кидати. Переноски.
А я думаю, наша тобі переноска?
Током зараз будемо бити.
Та ні, я, мабуть, не заберу. Зараз піду, да, будемо зараз переміщатися в другу сторону. Опа, окунь перший. Нічого собі. Блін, все, самольотик стоїть. Продовжуємо рибалку. Ну що, 12 годин. У нас дві холості покльовки і два окунця. Мужики тут остаються. Я збираю свої 10 жерлиць і передвигаюся, радикально міняю місце. Зовсім в іншому напрямку. Там є цікаві ще позиції, спробую там пошукати окуня і розставити 10 жерлиць. На все про все в мене десь година 20. Тому не гаємо ні хвилинки. Я їх так зарядженими в відеречко положив, резиночки склав, торк, і ми пошипіли на пошуки пригод. Друзі, зробив десяток лунок, виставив десяток жерлиць. Ох і рибалочка трудова сьогодні. Це капець. Ох. Риби ще не бачив. Опа. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Ох ти ж нещастя. Так, біжи. Хуліганка. Опа. Диви. Тільки опустив, нічого собі. Третій колір.
Ще разок. Ага, так тут є. Ух ти. Опа. Ох, це кращий. Нічого собі. Та давай ти його. О, хороший.
Добрий день.
Добрий день.
Ох ти, а ті не так ловлять, а ви так ловите.
Да. Я, знаєш.
Це прийшла, да?
А?
Прийшла, мабуть.
Хто?
Ну, рибка сюди.
Не знаю. Ну тільки що лунку надибав. А як ті ловлять?
Оце витяг щучку така гарненька. Та мать їх не знаєш. Та з десяток лежить.
Щучок?
Да, щуки.
Клас.
Дві, скільки таких, дві, ну такі. Я думаю, кілограма має по два.
Угу.
Даже, ну, десь так. А то менші такі. Ну, так як це окунь оце трошки, чуть-чуть. Отак більше.
Угу. А я окуня жерлиці поставив та рішив попробувати окуня. Ох ти ж. Оп.
О, а то це й такі там.
Ух ти.
О, хороший.
Хорошенький. Роздраконив, роздраконив. Раз. Есть.
Це тут.
О, покльовка. Опа. Мало. Це таке на живця. А ні, дивіться, крутить. Стабільно. О, пішла. Пішла жара. Оп. Есть. Есть. Щупакабра. Ага. Заходь, шалокрутка. Так. Де ж мамочки? Ё-моё. Так. Опа. О. Так, хорошо. Наш клієнт. Ага. Я так понял. Нічого хорошого. А, блін. А ні. Кілограмовий щурь. Друзі, дзвонив тільки що Соломінському. Соломінський спіймав на 2 кілограма щуку. Каже, ну приблизно до 2 кілограм. Ще ми його і вітаємо. Ну, у нас одна кілушка. Бачите, то не місце міняти. Ну тут окуня, звичайно, більше, тому нам цікавіше тут знаходитись. Але вона під вечір починає відкривати рот, тому що падає тиск, падає на неї давка і вона починає клювати. У нас вже сработок багатенько. Продовжуємо, ще є трішки время. До речі, вудилка моя улюблена Ice Pro 55 см з кончиком. Можна на кінчик навіть не дивитися на цей кивок. Карбон, покльовки передають в руки. Клас. Любий окунь, ми на неї ловили різного роду окунів, крупні, малі. Все чітко. Катушечка фріз від флагмана, полікарбонат. Зручно тримати ось так рукою. Великий палець у вас як фрикціон.
Опустили на дно. Стук-стук, припідйом і пішли. В надії на трофейних окунів. На жаль, це не Дніпро, але з такими морозами декілька днів і ми підемо на Дніпро. Блін, друзі, який кабан був! Я його вже дотягнув до лунки. Я його вже бачив. Капець. Дрочики засікаються. Кабан зійшов. Ох, і дебелий був. Ух ти. О, да, наконец-то. Друзі. Це наш вже окунь. Оп. Хо-хо-хо. Крупніша банда. Давай, давай. Опа. Хорошенький. І ударчик такий бравий. Ось такий, друзі, сьогодні у нас улов. Ну, плюс кілова щучка. Тяжкий сьогодні день, але який є. Збираємо жерлиці і додому. У мене ноги горять.
Але воно того стоїть.
Та нічого воно не стоїть, лучше б я тут з вами сидів. Ви воно щук наловили, а я лажу місця провіряю. Йохерний бабай. Друзі. Коротше, сьогодні <laughs> не наш день. Це жесть, гляньте. Оце рибалка, і я понімаю. А ми з вами пролазили хер зна де. Отак.
Воно диви, <laughs> замерз. <laughs> Пригає.
Солома, Едвард, руки ножниці.
Ти зловив хоч чи ні?
Та нічого я там не ловив.
Крутяк. А ти щось ловив чи ні?
А?
Щось ловив?
Я? Я да. Ось одна моя щука. Всіх
Оце солома сьогодні ділає.
Да, солома всіх діл. А, ну в мене срез один зрізала щука.
Зрізала.
Пішла, да, да.
Не треба було бігати, я знав, що вона тут є, треба було не йти, вона просто сьогодні погано клювала.
Да.
Це капець. 1,5 км в одну, 1,5 в другу. Подиви на цей улов.
Слухай, так оце в час дня.
Чуєш, ти там осторожно, бо там воно тріщина така пішла ззаді і вона грає.
Да? Ух ти, як прикольно.
<laughs>
Я чув, що луснуло щось.
Це я так пішню встромив.
Ну, молодець, що я тобі можу сказати.
Диви, там ще одна. Жесть.
Ще одна.
Це треш.
Слухай, ну я такого ще не бачив, щоб у час дня почало клювати.
Ти що, є?
Я в шокі. Ось така, друзі, була у нас рибалка. Надо було не ходить, а сидіть, ждать, і ми б своє дождались. Ну і тут би окунця ходили, собирали. А так, на жаль, ось так буває, що всякі там непонятно хто обловить. <laughs> Обловить. Не приложив навіть ніяких зусиль. Солому більше. Що ти сраку свою людям показуєш?
Лошара де фюнети!
Солому більше на рибалку не берем.
Та ти в кожному відео таке мелиш. Кожне відео ке не беремо, а потім дзвонить. Ой, Редько! Я тебе прошу.
Поможи.
І звать мене ніяк без тебе.
О.
Боже, щоб я риби не наловив, то ой.
О, хо-хо-хо-хо. Все, друзі, пока.
Раз у году на одного окуня більше вловить.